Архітектор, художниця, мисткиня та любляча дружина. Це все поєдналося у черкащанці Надії Лавріненко. Днями у художньому музеї вона презентувала черкаським поціновувачам прекрасного свою першу персональну виставку. Експозиція включає в себе низку робіт різноманітного стилю та тематики. На відкритті побували й наші кореспонденти.
Пройтися стежками Водолія запросила черкащан художниця Надія Лавриненко. Мисткиня презентувала широкому загалу персональну виставку, приурочену до власного ювілею. Привітати Надію Лавриненко з подвійним святом завітала творча еліта Черкас.
Образне мислення її має бути вивчене, обдумане і взяте на озброєння. Кожний її аркуш – це великого значення художній твір.
Художниця презентувала гостям низку творів декоративно-ужиткового мистецтва, кераміки та картин різноманітної тематики. Найтепліші вітання цього вечора звучали від чоловіка мисткині, письменника Івана Лавріненка. Саме його підтримка надихнула художницю на персональну виставку.
Вона мені мій друг. Мій друг.
А друговий.
І друже мій невгамовний водолій.
Іван дав добро, і воно мене, вибачте, поперло. <laughs> Так. Дорогу дав. А нам, якщо дадуть дорогу жінкам, українкам, то воно ж так і є. Ми можемо зробити таке, що і самі не знаємо, чи може, що ми його можемо зробити. Щось добре, щось гарне і дуже таке змістовне. Я думаю, що не тільки чоловіки можуть робити щось змістовне, гарну архітектуру, там інтер'єри класні, але і жінки щось можуть.
Подвійна тема картин Надії Лавріненко – тварини та птахи. Художниця зауважує, що така тематика близька їй, оскільки саме через тварин можна показати красу світу в цілому. Гості від побаченого були в захваті.
Для мене це просто відкриття. Виявляється, що те, що воно в неї зріло досить давно, воно вибухнуло. І я дуже вражений цим. Ну, це ще, мені здається, не все те, на що вона здібна. Будемо чекати.
Виставка триватиме протягом лютого у художньому музеї Черкас. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.